Що, всім привіт-привіт. Сьогодні у нас на обговоренні друга частина «Диявольської ночі», і це «Схованка». Скажу одразу, мені ця книга сподобалася. Оцінюю я її десь, ну, сім-вісім з десяти, якось так. І щоб вас трішки зацікавити її також почитати, розповім трішки про сюжет. Уявіть собі старий готель, який своїми порожніми темними вікнами вдивляється в перехожих. Він зараз не працює, але його готельні номери продовжують чекати своїх гостей. Але є такий міф чи легенда, що коридорами цього готелю вночі блукає балерина і танцює. От, а ще нібито в цьому готелі є таємний поверх, <laughs> на якому може ховатися, хто б ви думали, хто читав першу частину, це Деймон. Головним персонажем виступає Кай, з ним уже читачі знайомі з першої книги. Мені подобається цей персонаж, скажу одразу, більше, ніж Майкл набагато. Він якийсь такий більш глибокий. Звісно, що в нього також є кохання, так як це дарк-роман, а не ромком, то кохання його таке з присмаком гірким. Цим коханням являється дівчинка Бенкс, з якою вони познайомилися, коли він сповідувався в кабінці, сподіваючись, що його ніхто не чує, але в сусідній кабінці була вона. І вона почула його сповідь, і тільки вона знає його справжнього, скажімо так. Не скажу, що ця книга <laughs> несе якийсь посил змінювати світ, чи піднімає якісь важкі питання нашого сьогодення, буття і так далі. Ні, просто книга, яку ви прочитаєте, зануритеся в неї і відволічитеся від сторонніх якихось думок. Книга, я б сказала, для відпочинку. Не можу не зазначити, що мені дуже подобається в Дуглас те, що вона дуже класно пропрацьовує персонажів своїх. Ти просто занурюєшся в них, в їхні внутрішні монологи, яких не забагато, не замало, якраз стільки, скільки треба для того, щоб зрозуміти той чи інший вчинок або відчуття того чи іншого персонажу. Ці діалоги переплітаються так розумно, збалансовано з діалогами в житті, скажімо так, і тобі не стає нудно, ти не відволікаєшся, ти на свої думки там якісь, а ти просто продовжуєш читати книгу і отримувати, е, я не знаю, відпочивати. Не скажу, що прям насолоду отримуєш, коли читаєш, тому що все-таки це не той автор, який пише красиво. От я б сказала, що гляньте, як красиво написано. Ні, такого немає. Написано просто, максимально просто, але в той же час це, знаєте, якось діє заспокійливо <laughs> на мене, як на читача. Не знаю, пишіть, хто читав, поділіться своїми враженнями, які враження на вас справила, в принципі, «Схованка», якщо ви її читали, або вся серія «Диявольська ніч». Або, може, ви плануєте її почитати, то також напишіть. Хто зацікавився, то спочатку почитайте рецензію на першу частину, вона вже є в моєму профілі, тому що це серія книг, і так вони між собою пов'язані. Готель Поуп, уже всім відома з першої частини четвірка, новий персонаж Бенкс та таємниці чекають на вас в другій частині «Диявольської ночі».